Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
За кого мене мають люди, питається Ісус у своїх учнів. І вони кажуть, одні за Іллю, інші за когось там із старозавітніх пророків. І Він каже, а ви мене за кого маєте? І всі затихли, знаєте, так, не знають, що казати. І Петро каже, ти Христос Божий. Христос, значить, помазаник, вибраний, так? Вибраний Богом. <clears throat> Того, кого Бог собі помазав. Того, кого Бог собі вибрав. Ти Христос Божий, каже Петро. І Ісус каже їм, нікому про це не говоріть. Не розказуйте. Чому? І це все для того, щоб уврятувати людину. Бо якщо люди мають Ісуса за Ілью, який був взятий на небо на вогняній колісниці, а потім прийшов, вернувся, то якщо вони його розіпнуть, то вони розіпнуть Ілью, якого Бог взяв на небо. Якщо когось із старозавітніх пророків, що воскрес із мертвих, але зверніть увагу, йде питання про Ілью, який вже вмер, був взятий на небо з тілом і з душею, був взятий на небо на вогняній колісниці. Вернувся до життя. Або хтось із пророків старозавітніх воскрес. І Христос каже, я буду виданий в руки первосвященникам, книжникам, мене уб'ють, я на третій день воскресну. Він підкреслює чітко, що це не той хтось воскрес із мертвих, це той, що ще навіть не вмер. Він говорить про себе. І <clears throat> ми люди, і ми, знаєте, тут Господь Бог нам показує нашу людську природу, що ми не можемо прийняти ту людину, яка живе. Ми думаємо, що це хтось от колись були святі люди. От колись були побожні люди. Неньки вже таких нема. То колись були священники, то старші, то старі священники, то були мудрі дуже священники. Тепер таких нема.
Так само говорили про Ісуса. То старі пророки, хтось воскрес, певно, з мертвих, бо то нині не, що то нині, нема нікого. То, певно, Ілля вернувся на землю. Розумієте, як ми думаємо? Ми живемо вчорашнім. Господь Бог хоче, щоб ми жили нинішнім днем. І учні кажуть: Господи, навчи нас молитися, а Він каже, як молитися, то кажіть, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Він навчив нас молитви Отче нашу. Дай нам сьогодні, не вчора і не завтра. Учіться жити в реальному часі. Бо так життя твоє пройде, то живеш минулим, то без кінця плануєш. То живеш минулим, то без кінця плануєш. Чи не треба планувати? Треба. Чи не треба згадувати минуле? Треба. Але попри це все, треба ще жити сьогодні. Ми так дуже часто згадуємо за минуле, що не живемо сьогодні. І так часто плануємо завтрашнє, що не живемо сьогодні. Тому Господь Бог каже, жийте сьогоднішнім днем, шануйте сьогоднішніх святих, шануйте сьогоднішніх пророків тим, що до вас промовляють. Бо пройде час і скажуть за них так само, як і говорили за тих. То колись були добрі священники, проповідники, нині таких нема. Це тягнеться ще від Ісуса Христа. Тому жийте сьогодні, цінуйте сьогоднішніх, тих, які є з нами, тих, які моляться за нас, і творімо церкву. Церква – це зібрання вірних. Христос недарма зібрав навколо себе апостолів, показуючи і розказуючи. Він каже, де двоє-троє в моє ім'я, там я посеред вас. Тому гуртуємося навколо Ісуса, бо Він є Христос Божий, помазаник Божий. Той, що прийшов тілом і кров'ю в цей світ, той, що дав нам своє тіло <clears throat> їсти і кров свою пити, як завдаток життя вічного. То, що дав нам можливість збиратися на спільну молитву, разом молитися Бога прославляти. Сьогодні, сьогодні, в реальному часі. Сьогодні Тебе, Боже, прославляємо, сьогодні Тебе, Боже, просимо, сьогодні Тобі, Господи, дякуємо за те, що ми біля Тебе, а Ти біля нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, щиро дякую всім вам, що молитеся разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям, особлива подяка спонсорам каналу. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Для нас це є дуже, дуже значущим. Дуже дякую. Дорогі во Христі, сьогодні для мене є маленьке свято, бо сьогодні дуже дорога для мене людина святкує свій день народження. Це моя дорога похресниця Ангеліна. Це чудесна дитина. Покажи мені тут. О, бачите, це чудесна дитина. Вони приїжджали до нас сюди, до церкви. Ангелінка родилася тут у Дніпрі, і разом з мамою вони переїхали на Івано-Франківщину. Зараз вона ходить до школи, добре вчиться, дуже класно розмовляє українською мовою. І, напевно, то був з неї задум. Але хочу за неї вам розказати одну історію. Коли вони приїхали туди, в Івано-Франківськ, зразу ви знайшли свою церкву, ну, дитина щемна, в неї хресний батько священник, розумієте? І вона зразу знайшли церкву, куди мають ходити. Ну, і отець побачив, що якась нова дитина прийшла, ну, і думає, не знаю, що вона за одна, та й не дав їй причастя. Боже, та це була катастрофа. Дитина розстроїлася, розплакалася і на цілу церкву кричить: «Мамо, що мене вже Бог не любить». Та й отець такий був, потім йому було так незручно. Ну, я був потім у них <clears throat> на першому причасті, я познайомився з тим отцем, і з настоятелем, і з сотрудником. Чудесний храм, храм Святого Юди Тадея, чудесний храм, чудесні священники. І знаєте, отака історія. Що значить дитина, знаєте, з малку, з самого від того початку, вона відколи перший раз могла щось розуміти, вона відтоді причащається, бо вона є похресниця, і хресний батько у неї це отець Василь. Я за неї молюся постійно, на кожній молитві, на кожній службі Божій. Нехай Господь Бог благословить тебе, дорога Ангелінка. Здоров'я тобі, Боже благословення для твоєї матусі і для всієї вашої родини. Нехай Бог благословить, здоров'я проживайте на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая,
сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.